Всім привіт! Валентин на зв'язку. Ось хвилиночку часу для вас викарбував. Хочу показати адаптер, який я от на днях зробив. І завтра має приїхати мотоблок, з яким я буду цей адаптер агрегатувати. Нічого такого не змін не зазнала конструкція. От, але от вивертається кермова трапеція вправо і вліво. Кручу кермо одною рукою. От вліво. Колеса лягають як Mercedes-Benz. Радіус розвороту до трьох метрів. Нічого особливого, як я кажу, але дещо особливе. Власник не планує використовувати фрезу, тому це адаптер, який агрегатується з коробкою передач. Коробка передач стає нерухомою, тобто намертво монолітне з'єднання. Тому було прийнято рішення монтаж до адаптера механічної навіски. Замовник зможе використовувати всі робочі органи, які йдуть до мотоблока, разом з мототрактором, окрім фрези. Оскільки фреза йому не потрібна. Ось звичайна механічна навіска, надійна і практична. Одноточкова. Все. Ну і ще важіль перемикання тягового і швидкісного режимів. Вверх швидкість, верніше навпаки, вверх тяга, вниз швидкість. Гальмівна система частково. Кермова трапеція, без люфтів, все новеньке, все чистеньке, сальники замінені в ступицях. Навіть в передній балці от вона стоїть на шкворню, шкворінь змащений і масльоночка присутня. Що з одної сторони, що з іншої. Ось. Передня балка є з'ємною, тобто її можна відкрутити. Ніяких зварних швів тут немає. Ось так. Ну, з'єднаю з мотоблоком. Ще виложу відео, як воно виглядає в зборі вже з агрегатом. А поки що, бувайте здорові!